Ви поступово вливаєтеся у загальну управлінську підготовку. Почуєте багато нових слів та абревіатур, які, на перший погляд, можуть здатися неважливими для вашого майбутнього. Я по собі знаю, що багато хто з вас навіть не задумувався про проєктний менеджмент як місце своєї реалізації чи взагалі щось варте вашої уваги. Але саме такий досвід, отриманий у стінах ліцею завдяки пасам, дасть вам більшу свободу вибору у подальшому житті, навіть якщо ви захочете змінити сферу діяльності декілька разів. Адже незалежно від галузі, усюди потрібні люди, які зможуть успішно координувати інших. Навіть якщо ці люди не мають профільної для сфери вищої освіти. Наостанок хочу сказати вам таке. Робіть помилки. Лізьте усюди, куди вистачатиме сили та наснаги, і там наламайте дерів якомога більше. Бо саме з цих помилок ви будете вчитися. А ліцей дає можливість не розплачуватись за це кар'єрою, як могло би статися на роботі.